У понеділок пішла з життя Маргарет Тетчер. Залізній леді британської політики було 87. Померла баронеса від інсульту. Політичні діячі згадують колегу. Більше в сюжеті.
У понеділок, 8 квітня, пішла з життя залізна леді британської політики Маргарет Тетчер. Поховають Тетчер у середу, 17 квітня. Весь світ згадує відомого політика. Дізнавшись про смерть Маргарет, чинний прем'єр-міністр Об'єднаного Королівства скасував усі свої європейські візити.
And the real thing about Margaret Thatcher is that she didn't just
Маргарет Тетчер не просто очолювала нашу країну, вона врятувала нашу країну.
she saved.
The rule of the mob for the rule of law. And it must not succeed.
Маргарет Тетчер була першою жінкою, яка очолила британський уряд. Прем'єром Тетчер була упродовж 11 років – з 1979 по 90.
Sie war ihrem Herkunft nach eine der begnadeten englischen Premierminister, die es je gab.
Вона була одна із найталановитіших прем'єр-міністрів, які коли-небудь були в Британії.
In vielen Situationen in der Auseinandersetzung mit der Wirtschaft hat sie ihren Mann gestanden.
У багатьох ситуаціях та економічних конфліктах вона завжди відстоювала свою точку зору. Про неї можна говорити тільки з великою повагою.
Und man konnte nur mit großem Respekt.
Тетчер мала тісні стосунки з США та критикувала дії СРСР в Афганістані. При цьому в питанні економічної співпраці з Москвою вона демонструвала незалежність. Чимало політиків вважають, що «Залізна леді» відіграла велику роль у припиненні холодної війни в Європі та здоланні її розколу.
It was Mrs. Thatcher that really said to the other leaders of the Western world, when she met Gorbachev for the first time and made the famous expression, "We can work with this man."
Саме Тетчер, уперше зустрівшись із Горбачовим, сказала іншим лідерам Заходу: із цією людиною можна працювати. Не кожен лідер міг би висловити таку позицію у відносинах нового радянського лідера, який був енергійним та захищав Радянський Союз.
Well, not every leader would have taken that kind of chance with a new Soviet chairman coming in who was young and vigorous and was defending the Soviet.
Утім, через жорстку політику Тетчер багато хто ставився до неї недоброзичливо. Деякі британці, дізнавшись про її смерть, сказали, що плакати ні за чим. За повідомленнями британського уряду, Маргарет Тетчер поховають з усіма військовими почестями. Панахиду відбудуть у соборі Святого Павла. Згоду на проведення урочистої церемонії похорон дала королева Єлизавета II. Масштаб похорон не суттєво відрізнятиметься від державних похорон, які влаштовують лише для членів королівської родини.